Я не бачу. Щось я своє. А, це ж вона. Ну, ось, дивіться. Ось оця троянда. Ось я її ще отак аж зріжу. О, дивіться, он я зрізала отак. Он, гляньте, зрізала до зеленого. Ось. Ну, я її ще тільки розкопала, просто я ще й не думала. Ну, ось буду той. Оце я її пролью, отак от хорошо об той її сапачкою там чи лопаткою, ну, сапачкою одгорну, щоб там ложбинка була хороша. Полью сульфатом магнія і добре накрию. Тари в мене повно. Понасобирала вже всяке те є. І чорною можна, якою хочете, накривайте, аби вона була, ну, щоб не дихала вона, щоб той. А потім будете вже відкривати, вже як уже у вас росточки вже як з'являться у вас росточки тут, і вже будуть.